Закоптилася наша продукція, вже трошки я зробив таку розпаковку на наші повні відео, як ми коптимо. Друзі, хто бажає подивитися на цю красоту, від маринування до копчення, як ми тут робимо цей донбаський вайб, перейдіть на наш канал і слідкуйте за нашими відео, які вже є, які будуть з'являтися через декілька днів саме про це копчення, про цей раз є там про копчення у минулі рази. Так що я думаю, буде цікаво вам подивитися. Друзі, як на мене, вийшло просто шикарно. Ножик впав. Нічого страшного. Вийшло просто шикарно. Ви гляньте. Капає. Все добре. Ще не розривав такі ці. Тоже все прокоптилося. Все дуже добре, друзі. Просто обалдеть. Класно. Друзі, за це і вип'ємо. Вип'ємо за нашу перемогу і за Україну без москаля. Слава Україні!